Нам не спішить, типа, не спіша. Блін, а як це так? Типа, всі три нашов швидко, а все. Типа, блін, даже далеко їхати не надо. Вообще кайф. Але дуже, типа, довго, бачите? Все, стой, стой. Чікс. Давай, п'ятий. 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 Опа. Сюда. Все, поїхали. Все, хопа, все, хватить. Да, нам скоріше всього, все, вставай. Права, давай. Опа, плюс 4000, спасибо. Почнемо. Підійди до лісоруба та перебай сокиру, почни працювати. Ого! Нарубай 10 дров. Ого! Нічого себе, ця бабка мене запахала, прикинь. Прикинь, оце вона мене запахала, нічого себе. Ні, ну за 4000 можна й побігати, чесно кажучи, я не проти, знаєте. Скільки на склади, ніж 2000 потратив, тобто я окупився, так що, типа, норм. Блін, просто.